Добрий день, любителі світового кіно. Поки триває другий сезон серіалу «Персні влади», який я регулярно оглядаю, треба, напевно, трошки розбавити та розповісти про щось інше. І ось ідеально посеред тижня вийшов дуже цікавий трейлер до фільму «Марвел Громовержці». Тому в вашій увазі детальний огляд до цього трейлеру. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Цей трейлер підтверджує, що вежа Старка нарешті отримала нового власника, хоча на вежі Старка спочатку було наклеєно його власне ім'я. Вона пізніше стала офіційною штаб-квартирою месників, але використовувалася в цій якості недовго. На момент виходу месників Ери Альтрона Старк і решта героїв переїхали на нову базу в менш публічному місці. Потім у фільмі «Людина-павук. Повернення додому» було підтверджено, що Старк прийняв рішення продати вежу новим покупцям. Відтоді нові власники вежі залишаються таємничим чином невідомими. У той час, як будівлю іноді загадували і навіть на короткий час бачили з ремонтом, право власності продовжувало бути прихованим. Однак цей трейлер показує, що Валентина Алегра де Фонтейн є власником вежі. Залишається з'ясувати, чи є інші благодійники, які допомогли їй придбати будівлю. Але зрозуміло, що вежа відіграватиме роль у цьому фільмі. У трейлері нам показують таємничого персонажа на ім'я Боб. Є кілька моментів, коли можна побачити, як основний акторський склад взаємодіє один з одним, але дуже мало моментів, коли вони зустрічаються з новими персонажами. Незважаючи на цей факт, є один момент, коли Єлена Привид Таскмастер та Джон Вокер б'ються між собою, і одразу після цього з'являється чоловік, який представляється Бобом. Для шанувальників, які не знайомі з коміксами, цей персонаж, ймовірно, мало що означає, але цей момент знаменує собою перше появлення Роберта Боба Рейнольдса. Після різних випробувань Роберт покинув комплекс і почав діяти як супергерой часовий. Він став відомим героєм Марвел і об'єднався з кількома іншими, такими як Людина-павук, Фантастична четвірка та Людина Ікс. Згодом, однак, Роберт виявив створення сутності, відомої як Порожнеча, прояв усіх поганих частин особистості Роберта, яка мала його сили та здатність знищити Всесвіт. Його створив ворог Роберта на ім'я Генерал. Часовий продовжував залишатися важливим героєм у всесвіті Марвел, хоча йому постійно доводилося боротися з темною стороною свого розуму, щоб не звільнити порожнечу. Розуміючи, що порожнеча є частиною його власної психіки та використовує його сили, Часовий залучив містера Фантастика та доктора Стренджа, щоб змусити всіх на землі забути, хто він такий. Коли Часового забули, порожнеча ненадовго зникла. Відтоді Часовий продовжував залишатися важливим героєм у всесвіті Марвел, хоча йому постійно доводилося боротися з темною стороною свого розуму.
Також студія Марвел зберігає одну з найінтригуючих таємниць, що означає зірочка біля назви фільму. За словами Кевіна Файгі, назву фільму оновлено, додавши зірочку, і значення цієї зміни стане відомо лише після виходу фільму. Нещодавно актор Червоного стражу Девід Харбор дражнив, що є круте пояснення зміни назв. Найпростішим вирішенням цього питання може бути те, що команда громовержців буде називатися іншою назвою в кінці фільму, можливо, Темні месники, як у коміксах, або щось нове. Громовержці представляють команду антигероїв Марвел із темним минулим. Усі члени команди були засуджені за різні злочини, якими не пишаються, чи то заради вищих офіцерів, чи то просто для того, щоб вижити. Однак схоже, що команді вдається знайти спосіб працювати разом і підтримувати один одного, незважаючи на свою історію. Це можна побачити, коли більшість команди підходить до Валентини біля колишньої вежі месників. Однак, зібравши разом групу гарячих антигероїв, не дивно, що все не завжди йде гладко. Маючи це на увазі, у трейлері є сцена, де Бакі переслідує інших у своїй команді. У цей момент Бакі стріляє по машині та запускає смертельну зброю, яка перевертає їхню машину. Ймовірно, це буде частиною суперечок, які відбудуться у фільмі, але це також може вказувати на те, що хтось знайшов спосіб відновити програмування Бакі, яке в першу чергу зробило його зимовим солдатом. До речі, у трейлері звучить пісня групи Pixies «Де мій розум». Це чудово вписується в розповідь про фільм, оскільки здається, що окремих членів команди відправили на одну місію, не знаючи подробиць, а реальність далека від того, якою вона здається, і кожен з команди почувається загубленим і розкутим. «Де мій розум» ідеально підкреслює їхню плутанину. Коли Джона Вокера бачили востаннє, він мав багатообіцяючу роль нового капітана Америки, офіційно затвердженого американським урядом. Однак його життя розвалилося на шматки в процесі боротьби з Семом Вілсоном і Бакі Барнсом у серіалі «Сокол та Зимовий солдат». Вокер став дещо нестабільним після того, як йому ввели сироватки суперсолдата, і це призвело до посилення його агресії та гніву, що призвело до серйозних негативних наслідків. Втративши свою посаду та повагу людей, на яких він працював, Вокер змушений був будувати нове життя. Як видно з трейлера, виглядає так, наче він зробив саме це. Вокер вперше читає негативні статті про його падіння в інтернеті вдома, сидячи поруч із плачучою дитиною. У той час, як Локі мав кілька вражаючих пригод у своїй власній побічній серії, коли він досліджував мультивсесвіт, оригінальний Локі священної шкали часу був мертвий протягом багатьох років. Для своєї жахливої смерті Локі був великою загрозою для месників. Проте наймогутніші герої Землі змогли взяти верх і відбити спроби Локі до світового панування. Після битви за Нью-Йорк, де інопланетяни налетіли на місто та завдали величезної шкоди, були створені спеціальні команди, щоб розчистити інопланетне обладнання та відновити місто. Якимось чином скіпетр Локі, зброя, яку він використовував для промивання мізків людям, опинився в якійсь приватній колекції. Хоча в скіпетрі більше немає каменю розуму, оскільки Віжена була створена з цим конкретним каменем, він, ймовірно, все ще буде потужним інструментом для тих, хто ним володіє. Одна сцена в трейлері розкриває вечірку, де на плакатах, що висять на стіні, написано вшанування героїв і битва за Нью-Йорк. Це саме та подія, де демонструється скіпетр Локі, але це також говорить про більший ландшафт у КВМ після месники фінал. Герої билися та вбили Таноса, але незважаючи на те, що вони повернули всіх до життя, минуло 5 років, і це призвело до багатьох проблем. Проте багаті, схоже, дуже задоволені тим, як виступили месники, і ця подія це підтверджує. Востаннє привида бачили у фільмі «Людина-мураха та оса» 2018 року. Подібним чином минуло роки з тих пір, як Таскмастер востаннє бачили в КВМ, яка з'явилась у фільмі «Чорна вдова». Обидва персонажі зіграли помітні ролі у своїх фільмах, і як багато інших фігур у фільмах про супергероїв, вони мали особливі костюми, які робили їх видатними. Для привида вона одягла переважно білий костюм з яскраво-червоними вогнями на масці. Тепер у неї більш приглушений костюм темних кольорів з білою маскою та ледь помітними білими вогнями. Таскмастер носив синьо-помаранчеве вбрання з маскою, яка включала великий чорний козирок у Чорній вдові. Тепер її костюм виглядає набагато більш приглушеним з точки зору кольорів, але маска також оформлена таким чином, що більше нагадує версію персонажа з коміксів з білим кольором і формою, що нагадує череп. Ці оновлені костюми ідеально підходять для героїв, які стають частиною великої команди, а також зберігають ключові деталі, які пов'язують із їхнім походженням. Ну і варто відзначити, що фільм починається з воз'єднання Єлени та її прийомного батька Олексія. У «Чорній вдові» розкрита історію сім'ї як російських шпигунів і фальшивої родини Єлени. Враховуючи свій молодий вік, Єлена не підозрювала, що ці люди насправді ніколи не були її сім'єю, і правда була нищівною. Однак ще більш засмученим був той факт, що її залишили в червоній кімнаті, де її навчали, щоб зробити елітним вбивцею. Було б логічно, щоб Єлена більше ніколи не хотіла спілкуватися зі своїми фальшивими батьками, але на початку трейлера вона та Олексій, він же Червоний Страж, зустрічаються вперше за багато років. Олексій явно переживає важкі часи, у його холодильнику лежать продукти з простроченим терміном, але він щосили намагається виглядати сміливим заради Єлени та не розповідати про свої труднощі. Динаміка між ними цікава і, очевидно, вона буде досліджена глибше у фільмі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.